Ця книга про неймовірну історію кохання Дженні і Олівера IV. І зараз ви у неї зануритеся.
What can you say about a 25-year-old girl who died?
Що можна сказати про 25-річну дівчину, яка померла?
That she was beautiful and brilliant?
Що вона була гарна,
That she loved Mozart, Bach,
обдарована, захоплювалась Моцартом і Бахом, Бітлз
the Beatles, and me.
і кохала мене?
Ця історія має такий початок від ненависті
Hey, what makes you so sure I went to prep school?
Звідки ти взяла, що я вчився у приватній школі?
You look stupid and rich.
Бо ти на вигляд тупий і багатий.
Actually, I'm smart and poor.
Насправді я кмітливий бідний.
I'm smart and poor.
Ні, це я кмітлива і бідна.
What makes you so smart?
І в чому ж твоя кмітливість?
I wouldn't go for coffee with you.
В тому, що не піду пити каву з тобою.
Yeah, well, I wouldn't ask.
А я тебе й не запрошую.
That's what makes you stupid.
Що й доводить твою тупість.
до початку історії кохання.
Сучасна література 105. Непогано.
Ми знаємо, що Олівер IV з багатої сім'ї. Але чому молоде подружжя живе в злиднях?
Gee, I have to admit that it's even worse than I expected.
Господи, це навіть гірше, ніж я чекала.
Так, але все ж таки дім.
Yeah.
Так.
Well,
А можливо, його батько був проти їхнього весілля, і тому вони повинні виживати ці 3 роки. Але любов подолає всі перешкоди.
Хоч на день, що темрява і смерть обходять стороною.
Permit a place to stand and love in for a day, with darkness and the death hour rounding it.
Окрім смерті.